Всім привіт! В ефірі вже традиційна наша рубрика "В готелі на дивані". Тільки цього разу диван знаходиться в Мексиці, в готелі UNICO 2087. Перші враження про цей готель просто неймовірні. Мексика. Готель UNICO.
З приїздом.
З приїздом. Ми їхали, їхали і ось приїхали. І чесно скажу, навіть якби дорога була ще довша, воно все одно цього варте.
Це 100%, да.
З першої хвилини, коли ми переступили поріг цього готелю, нас оточив от дійсно такий от персональний сервіс. І ось дали нам такий листочок, щоб вибрати, який тип ароматизаторів буде в нашому номері. Оце називається рівень сервісу. Да. Меню ароматів. До кожного, хто поселився в цей готель, представили персонального батлера, з яким можна вирішувати будь-яке питання. Замовляти їжу в номер, коли ліньки йти десь в ресторан. Тобто, ну, абсолютно будь-яке питання, яке вирішує батлер в готелі, ну, ніби такий консьєрж персональний, все можна вирішувати. Унікальна концепція цього готелю полягає в індивідуальному підході, при тому, що концепція "все включено". Але коли ти користуєшся всіма благами цього готелю, в тебе з'являється таке відчуття, що тобі мають принести рахунок, і то такий нефіговий рахунок, тому що сервіс на найвищому рівні, якісні напої, якісні коктейлі, просто майже миттєвий сервіс. Ну і ти просто <laughs> реально ждеш чек, який тобі принесуть під час виселення з готелю. Але ні, все включено, в тому числі персональний консьєрж. Розповідаючи про готель UNICO 2087, хочеться відмітити територію. Дуже зрозуміла, в міру компактна і дуже логічна. Тут неможливо заблудитись, але при цьому немає якихось таких зон, де відбувається таке от столпотворення людей, які не можуть розминутися в одному місці. Всі плавно розходяться по території, кожен собі де хоче там обідає, де хоче там відпочиває, але при тому все дуже так от чітко і компактно. Що стосується харчування, воно тут нереально круте. І що саме цікаво, хоча концепція "все включено", тут немає звичного нам після Єгипту і Туреччини такого от класичного шведського столу, де набираєш там все, що хочеш. Тут 6 а-ля карт ресторанів, і Ти вибираєш по меню абсолютно все, що тобі захочеться, навіть на сніданок. І це для нас був найбільший шок, тому що є навіть в Туреччині готелі, які працюють по системі "все включено а-ля карт", але сніданок все-таки є якась шведська лінія. А тут абсолютно все з будь-якого меню, в будь-якому ресторані ти собі от замовляєш, і тобі достатньо оперативно все індивідуально приносять, з гарною подачею, як в ресторані, з дійсно от таким от вишуканим смаком, тому що коли класичний шведський стіл і дуже багато там готується їжі з запасом, то в ці тонни їжі неможливо вкласти душу. І готелі, які максимально цінують своїх клієнтів, готелі, які працюють на дійсно солідну публіку, вони намагаються відходити від концепції шведського столу і працювати в максимально індивідуальному підході. І особисто мені це дуже сподобалось. В даному готелі є три категорії номерів. Всі номери з другого по п'ятий поверх мають дуже гарну терасу з диванчиком і джакузі. І це найпростіша категорія номерів. А номери на першому поверсі мають вихід до спільного басейну. Третя категорія — це номери сьют. Більше за площею, мають ніби додаткову вітальню і теж джакузі на терасі. Кожен номер має безкоштовний сервіс 24 години на добу. Тобто, незалежно від того, в якій категорії номерів ви проживаєте, ви можете замовляти цілодобово будь-які послуги в номер. Як я вже говорив, за харчування, абсолютно будь-яке харчування ви можете замовляти в номер. І це реально круто. Окремо хочеться відмітити публіку в даному готелі. Тому що від публіки залежить наші враження від відпочинку в готелі, наші емоції від того, що ми бачимо, коли відпочиваємо. І публіка тут вишукана, така от солідна. І видно, що всі люди, які тут відпочивають, вони вже заробили на свій відпочинок і можуть дозволити собі відпочивати. Переважна більшість — це американці, і навіть коли ми запитуємо, звідки ви, то вони не кажуть, ми з United States of America. Вони кажуть, з Нью-Йорка, з Лос-Анджелеса, там, з інших міст. Тобто в них навіть думки не виникає сказати, що ми з USA. Ну, це само собою розуміється. Що приємно, коли вони чують, що ми з України, то дуже тепло і дуже так от з позитивними емоціями відзивається, що о, ми знаємо Україну, ми любимо Україну. І це теж дуже оптимістично для наших туристів, які будуть пересікатися з американцями під час свого відпочинку в Мексиці.
From Ukraine with love!
Готель UNICO 2087 розташований на першій лінії і, відповідно, має зручну лінію пляжу з білосніжним пісочком та зручним заходом в море. Чесно кажучи, якось сумно покидати цей готель, і хоча в нас по програмі надалі будуть не менш крутезні готелі, і я переконаний, що ми отримуємо ще дуже багато позитивних емоцій, але цей готель за 2 доби, коли ми тут проживали, реально причарував нас. Якщо вас цікавлять будь-які деталі з приводу даного готелю, то запитуйте в коментарях або пишіть в Дірект в наших соцмережах, і посилання на наші соцмережі, звісно, залишаю в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і очікуйте наступних відео.